Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчата! Запрошую вас сьогодні на наше заняття. Сьогодні до нас завітала Катруся. Дітки, давайте привітаємось з нею. Доброго дня, Катруся! Катруся запрошує нас з вами у подорож до лісу. На чому ми поїдемо у подорож? Так, на потязі. А скільки вагончиків? Багато. А паровозиків? Вірно, один. Готові до подорожі? Ну що ж, відправляємось. Ми потрапили на лісову галявину. Скільки в лісі звірят? Багато. А скільки грибів? Так, багато. Звірята зірвали собі грибочок. Скільки у вовчика грибочків? У лисички, у зайчика, у ведмедика, а у білочки? Так, вірно відповіли, по одному. Звірята грибочки склали Катрусі у кошик. Скільки стало у кошику грибів? Так, багато. Подивіться, у лісі росте ялинка. Якого кольору? Зеленого. Що росте на ялинці? Шишки. Покладіть ліворуч від ялинки одну шишку, а праворуч багато шишок.
Скільки шишок з лівої сторони? Одна. А з правої сторони від ялинки? Багато. А тепер подивіться уважно на картинку і скажіть, чого тут багато? Вірно, листя. А що знаходиться по одному? Одна квітка, одна ягідка. Молодці! Отже, дітки, з ким ми сьогодні познайомились на занятті? З Катрусею. Куди вона нас запросила? У подорож. Скільки грибочків у Катрусі у кошику? Багато. А скільки грибочків у зайчика? Один. Час відправлятися додому. А зараз настав час прощатися. Дякую за увагу. До нових зустрічей!